Друга частина, власне, яку Віктор буде презентувати, це результати опитування, яке ми проводили онлайн серед велосипедистів Чернігова. І третє, декілька простих і дешевих ідей, які ми б хотіли запропонувати і міській владі, і бізнесу для того, щоб наше місто ставало ще більш вело-вело-вело. Але я б також хотіла підкреслити, що ми не пропагуємо за те, щоб всі пересіли на велосипеди, але ми хочемо, щоб у нас був завжди вибір, і щоб там, де зручно піти пішки, ми йшли пішки, там, де зручно доїхати на велосипедах, ми їхали на велосипедах, а там вже, де далеко і незручно, або погода не дозволяє, ми могли добратися громадським транспортом або автомобілем. Ну, тобто, я не хочу, щоб у вас складалося враження, що ми намагаємося будувати велоутопію. Це насправді про вибір. Отже, просто декілька аргументів, наступний слайд. Про здоров'я. Я просто вивчала різні дослідження і знайшла... Олександре, дякую. І знайшла такі дані, наприклад, в Данії провели дослідження людей, які регулярно їздять на роботу на велосипедах, і вони, насправді там була дуже велика вибірка, тобто вони вивчали здоров'я 30 тисяч людей, і вони дізналися, що ризики отримати хвороби серцеві в них на 40% нижчі, ніж у тих людей, які їздять на машину або громадським транспортом. Ну, якщо зважати, що на серцеві судинні хвороби в Україні є однією з найбільших, найпоширеніших причин смертності, то для нас це дуже актуально. І, власне, друга цифра, яку я б хотіла поділитися, в Британії проводили дослідження людей, які їздять на роботу постійно на велосипеді, ну, знову ж таки, не обов'язково на роботу, але, власне, регулярно їздять на велосипеді, і це регулярно вважається 6 кілометрів на тиждень. Ну, не так вже й багато. І вони прийшли до висновку, що витрати на охорону здоров'я, чи то страховка, чи це бюджетні кошти, чи це особисті кошти, скорочуються на 80%. Да? Тобто, ну, уявіть собі в межах міста, наскільки може бути дешевшою охорона здоров'я, якщо більше людей будуть просто більш здорово пересуватися по місту. А наступний слайд. Це безпека. І насправді тут є дві речі, про які хочу сказати. По-перше, дороги стають більш безпечними, коли там з'являються велосипедисти. Я знаю, що в це дуже важко повірити, тому що як водій, я, наприклад, боюся, коли велосипедисти є поруч, тому що, ну, коли ти їдеш з Києва і людей просто ввечері не видно, тому що вони не вмикають фари, да? Ти просто боїшся їх збити. Але насправді дослідження показують, що коли велосипедисти з'являються на дорогах, водії стають більш уважними і більш пильними. І поступово це виливається в те, що стає менше ДТП. І друге, взагалі, Досвід багатьох міст показує, що громади і міста стають більш безпечними. Тому що для того, щоб на вулицях ставалося менше злочинів, потрібно, щоб на вулицях були люди. І коли люди пересуваються велосипедами, вони створюють ту критичну масу людей на вулиці, яка запобігає злочинності насправді. Ну, здається, мало, але вагомий аргумент. Наступний слайд, будь ласка. А що стосується довкілля, тут один з основних аргументів є в тому, що нам велосипеди дозволяють зменшити викиди вуглецю. І, власне, в Барселоні підрахували, що за рік вони зекономили, да? Вони не викинули вуглець там 9 мільйонів кілограмів, але я <laughs> вирішила це підрахувати, і виявилося, що ніби 5,5 тисяч автомобілів цілий рік не викидали вуглець в повітря. Насправді це дуже багато. І зважаючи на те, що Чернігів і Чернігівська область є однією з найекологічніших областей України, то нам дуже важливо підтримувати цей імідж. А наступний слайд у мене про громадський простір. Я не хочу дуже багато про нього говорити, тому що ми ще будемо звертатися до цього. Але завжди треба пам'ятати, що там, де є один автомобіль, може поміститися 7 велосипедів. І це стосується і дороги, звичайно, тобто проблема з заторами звідси може бути вирішена, і це стосується проблеми з парковками. Да? Тобто, я, до речі, хотіла би зробити комплімент, велопарковка дуже зручна. Ми сьогодні протестували. А наступний слайд, вже трошки економічних хотілося би додати аргументів. І Максим про це говорив, і Ксенія, і я думаю, що наступні доповідачі так само. Якщо дуже коротко, можна ще один і другий слайд, там з табличкою, Олександре. І ще один, якщо можна. Ну, я просто залишу тут табличку, щоб не витрачати багато часу. Організація економічного співробітництва та розвитку в Європі підрахувала, скільки Європа, тобто 27 країн, зекономили або заробили на розвитку велоінфраструктури. І, власне, ну, сума насправді вражає, це від 205 до 217 мільярдів євро на рік. Да? Тобто це достатньо великі гроші. І навіть якщо це перевести на бюджет маленького Чернігова, це все одно дуже хороший аргумент, щоб замислитися серйозно над тим, що нам робити з велоінфраструктурою. Наступний слайд. Цей слайд, власне, про економічний ріст. Тобто дуже багато досліджень, зараз це дуже популярна тема, є дуже багато доказових досліджень. Да?
Декілька аргументів для підприємців. По-перше, обсяги роздрібної торгівлі ростуть, якщо в місті з'являється більше велосипедистів. Чому? Тому що велосипедисти, вони насправді залишають в магазинах стільки ж грошей, скільки автомобілісти, а тим не менше вони займають набагато менше місця на паркінгу. І, по-друге, велосипедисти, вони набагато частіше роблять імпульсні покупки. Тобто вони їдуть собі містом, о, хочу там заїхати в Шарлотку випити кави, заїхав, випив каву, поїхав далі.
Це за умови, якщо є велопарковки.
А?
Це за умови, якщо є велопарковки.
Ну, звичайно, але ми ж до цього рухаємося. До речі, Дім кави недавно поставив велопарковку, і я дуже рада <laughs> цьому, тому що ми теж там часто п'ємо каву. А другий пункт – це те, що ціни на нерухомість зростають там, де є велоінфраструктура, тому що завдяки велосипедам комфортнішим стає середовище, більше зелені, менше шуму, і таким чином ціни на нерухомість в таких районах так само зростають. Ну і ще один вагомий аргумент, оскільки в нас є засідання з велотуризму, з туризму, пробачте. А це, власне, те, що прибутки від велотуризму так само приносять достатньо багато грошей. Наступний слайд. А в Європі вони, знову ж таки, це дослідження порахували, що за 2011 рік велосипедисти принесли економіці, власне, через подорожі 45 мільярдів євро. А чому вони вигідні, велосипедисти вигідні гості? Тому що вони, оскільки подорожують на велосипедах, їм потрібно достатньо часто ночувати. Якщо вони заночовують в місті, їм потрібно харчуватися. І знову ж таки на велосипедах вони можуть набагато більше подивитися і, відповідно, вони більше грошей залишають в музеях. І, власне, згідно цього дослідження, за рік велосипедисти залишили грошей за трохи більше 20 мільйонів ночей в готелях. Тобто, якщо перенести це на Чернігів, ми привозимо сюди велосипедистних туристів, у нас заповнені готелі, у нас є фінансування для музеїв, і в нас розвивається ресторанна інфраструктура і всі супутні послуги. Да? Наступний слайд, будь ласка. Ну, тут я хотіла би розказати дуже коротко про своїх друзів. Це голландська пара. Я зустрілася з ними в потязі, коли ми їхали Львів-Рахів, і я від них спитала, люди мріяли провести відпочинок в Україні. Ну, знаєте, коли ти зустрічаєш голландців, які мріяли там 3 роки провести свою відпустку в Україні, ти так замислюєшся, що з вами не так. Я в них спитала, можна назад?
Я в них спитала, а чому ви їдете в Яремче? А вони кажуть, тому що там є велопрокат. Тобто в них побудова, вони провели 3 тижні в Україні, і в них основний фактор вибору, куди вони їхали, було саме те, де є велопрокат, для того, щоб самим насолоджуватися просторами. Ну і це, власне, фотографія під Уманню, тобто ми знайшли готель, в якому є велопрокат, і в цьому готелі ми справді замість однієї запланованої ночі провели 3, тому що нам сподобалося, що ми можемо на велосипедах їздити по різних дорогах. І наступний слайд, я передаю слово Віктору. Ну, європейські туристи – це класно, вони будуть приїжджати, тому що Україна для них цікава, але я хочу вам ще показати українську туристку, яка, власне, приїхала до Чернігова минулого тижня, її звати Олеся, і ми підрахували, скільки Олесі залишилось грошей в Чернігові. Тобто вона сюди приїхала ввечері, поїхала наступного дня, тобто це 18-24 години на добу. Тобто ми порахували, що вона приблизно привезла в Чернігів 800 гривень. Сума нібито невелика, але якщо в нас буде приїжджати тисячі людей і залишати 800 гривень, то місто від цього буде тільки вигравати. І насправді ми будемо отримувати якісних туристів, які не просто сидять і вживають алкоголь, і потім нам потрібно розрулювати якісь інші проблеми з цим пов'язані. Да? Тобто ми зовсім іншої якості туристів будемо отримувати.